Ну що ж, можемо видихати. Війна Росії з Україною більше не загрожує світу.
Маю на увазі, ми могли б опинитися у світі, який палає, де війни дуже легко можуть дійти до наших берегів. Якби у нас був поганий президент, а ми мали жахливого президента, ми отримали Росію, Україну і інші катастрофи. Не забувайте, я припинив вісім воєн, дев'ята була на підході, але я зупинив вісім воєн. Подивіться, яку шкоду завдала нам як країні війна між Росією та Україною. Ми витратили 350 мільярдів доларів. Ми більше не витрачаємо гроші. Тепер вони платять нам через НАТО. Знаєте, я змусив НАТО підняти внески з 2% до 5%. Це дуже важливо. Коли ти президент, ти маєш стежити за ситуацією у світі, бо інакше тебе втягнуть у неї. Інакше ти будеш втягнутий у світову війну. Я вважаю, що якби я був президентом, по-перше, ця війна ніколи б не почалася. А якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до світової війни, чого вже не станеться. Але коли я тільки прийшов до влади, я сказав: "Вау, ця ситуація може призвести до Третьої світової війни". І я зібрав НАТО, я об'єднав усіх.
Так і крутиться на язиці, це ж було вже. Сказав, передумав, потім з'ясується, що жартував. Але поки ми далеко від цієї думки Трампа не відійшли, я вам хочу нагадати ще одну цитату того ж таки Дональда Трампа, бо здається, що це вже не просто вирвана фраза з контексту, а формування послідовної позиції.
Дуже загрозлива така риторика, тому що вона ну ні про що інше, окрім того, що між Штатами і Росією відбувається якась непублічна комунікація. Якщо ми проаналізуємо останній там тиждень, то в Трампа була ж ще одна цитата, яка була дуже дивною, зважаючи на такий вакуум нині інформаційний з американського боку, про те, що ми там досягнули великого прогресу і в найближчі місяці можемо отримати результат в Україні. Тобто прогресу між ким і ким, бо Україна, таке відчуття, що ну принаймні публічно не має ніякого дотику до якихось дипломатичних зусиль американсько-українсько-російських задля того, аби щось принципово змінилося. Але Трамп про це говорить. По-друге, ось ця заява, яку ми зараз чуємо, та про те, що це вже не несе ніякої загрози. Третє, це заява від так званого міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова, який говорить про те, що він готовий зустрітися особисто із американським колегою Рубіо, але для цього мають бути враховані російські інтереси.
В чому ж секрет такої впевненості Дональда Фредовича? А от у чому: США хочуть пом'якшити резолюцію ООН, яка присвячена окупації Росією України. І, здається, роблять все можливе, щоб окупацію більше не сприймали як порушення міжнародних кордонів, а як продовження політики того чи іншого Президента. Західні союзники занепокоєні спробами Білого дому вилучити з резолюції ООН формулювання, які підтверджують територіальну цілісність України і засуджують російську окупацію Криму та інших українських регіонів. Йдеться зокрема про щорічну резолюцію, яку Україна подає до Генеральної асамблеї ООН під офіційною назвою «Ситуація з правами людини на тимчасово окупованих територіях України, включно з Автономною Республікою Крим та містом Севастополь». Протягом багатьох років вона залишається нехай формальним, але важливим дипломатичним інструментом. Вона підтверджує міжнародну підтримку суверенітету України і фіксує порушення прав людини на територіях, окупованих Росією. В грудні минулого року США разом із 77 іншими країнами проголосували за цю резолюцію, яку ухвалили за 78 голосів. А вже цього року ситуація може змінитися. Минулого року у документі прямо йшлося, що територіальна цілісність і суверенітет України є непорушними, а анексія Криму Росією засуджувалася. Тепер Вашингтон наполягає на тому, щоб резолюцію подали у ширшому форматі під назвою «Війна в Україні», без згадок про територіальну цілісність чи агресію.
Міжнародна спільнота в своїй такій масі абсолютно не орієнтується в питаннях російсько-української війни, окупації, анексії, подібних речей. І якщо там зараз величезними зусиллями Україна спроможна якось тримати цей фокус уваги і зберігати, ну, наратив такий проукраїнський, то останні такі важелі, запобіжники для того, аби не відбулося змішування правди з неправдою і з бандитів робити, скажімо, якихось миротворців, є саме міжнародна документація, є міжнародне право, є речі, які були узгоджені і визнані більшістю країн світу. І чого намагається Росія досягти? Розмити взагалі уявлення про те, що відбулося, знести цю пам'ять на масовому рівні та мільярдів людей задля того, аби продовжувати скоювати злочини і взагалі прибрати від майбутніх поколінь те, наскільки терористичною державою є Російська Федерація. І я вважаю, що це може здаватися якоюсь дрібницею для когось, але це зовсім не так. Це один із небагатьох таких лакмусових папірців, які підтверджують те, що є злочинець, є жертва, і жертва повинна повернути свої території. Тому те, що може видаватися Трампу такою швидкою, легкою перемогою, яка додасть політичних балів за менш ніж рік до проміжних виборів, для українського народу є катастрофою, для кримських татар є катастрофою, для всіх поневолених людей на окупованих, анексованих територіях є величезною катастрофою. Тому я дуже сподіваюся, що ні ООН, ні, власне, більшість країн, які туди входять, не підтримують зміни формулювань, тому що формулювання може бути лише одне: Росія Країна-терорист, Росія країна-злочинець, вбивця, якій немає прощення, яка має відповідати за це перед законом міжнародним, українським і будь-яким іншим, де вони скоюють ці злочини.
Якщо Вашингтон цей крок зробить, бо таки сподіваємося, що ні, то це фактично послабить головний щорічний документ ООН, який послідовно, починаючи з 2014 року, засуджував російське вторгнення.
Це ще один приклад того, як Вашингтон відходить від ключових інтересів України у вирішальний момент дипломатії. І якщо ці формулювання приберуть, сигнал Москві буде однозначний: США більше не очолюють захист міжнародного порядку.
І цікаво, що самим Сполученим Штатам це теж може і, скоріш за все, буде не на користь, але, здається, вони про це наразі не думають.
Ви розумієте, в чому, мені здається, особливість? В тому, що це така собі скринька Пандори, відкривши яку можна буде мати багато інших прецедентів, коли держави воюють між собою, просто в терористичний спосіб захоплюють чужі землі, і після цього говорять про те, що нічого такого не відбулося, ніде фіксувати не треба, давайте обширні формулювання робити. І це може стосуватися інших держав, зокрема тієї ж Данії, яка там за Гренландію переживає, і можливі зазіхання з боку Сполучених Штатів. Можливо, Трамп в такому ключі на це дивиться, що це був би прецедент, який дозволив би йому здійснювати агресивні дії проти інших держав, захоплювати їхні землі і після цього не нести ніякої відповідальності. Але ж це може зіграти в злий жарт із тими ж Сполученими Штатами. І, до речі, я не впевнений, чи це в інтересах тої ж Китайської Народної Республіки, яка, розуміючи там специфіку того східного регіону, ситуації навколо Тайваню, багатьох інших аспектів, могла би бути навіть дуже проти подібного формулювання.
Тож наразі дипломати з кількох європейських країн все ще намагаються переконати Штати змінити позицію до голосування, але сигналів, якими би я могла вас трохи заспокоїти, поки, на жаль, не надходило. Чому це важливо? Звичайний документ, чергове занепокоєння. Так, але ця резолюція не лише про засудження, а й про відповідальність. Вона є основою для майбутніх механізмів засудження Росії за вчинені злочини, бо притягувати її, як ми знаємо, є за що. Беремо лише одну з останніх доповідей від 27 жовтня, де написано, що російські війська чинять злочини проти людяності, зокрема вбивства, і примушують до переміщення людей в Україні через систематичні атаки дронами і депортації на окупованих територіях. Висновки базуються на сотнях перевірених відео та більш ніж 200 свідченнях очевидців, зібраних під час 26 польових місій комісії в Україні і сусідніх країнах, і існують обґрунтовані підстави вважати, що це цілеспрямована кампанія Росії.
Це не поодинокі випадки. Вони є частиною державної політики, спрямованої на стирання української ідентичності та присутності на окупованих територіях. У документі зазначається, що удари безпілотниками є частиною узгодженої політики, спрямованої на вигнання мирних жителів із прифронтових територій. Російські війська, за даними розслідування, свідомо атакують цивільні об'єкти, рятувальників, карети швидкої допомоги та пожежників, навіть попри їхнє чітке маркування.
Для багатьох представників дипломатичної спільноти ООН нинішня позиція адміністрації Трампа нагадує попередні випадки, коли Вашингтон діяв всупереч позиції союзників. Від короткочасного призупинення допомоги Україні у 2019-му до спроб пом'якшити формулювання щодо відповідальності Росії на міжнародних майданчиках, що шкодить самим Сполученим Штатам. Я ще раз нагадаю.
Змінилося сприйняття Сполучених Штатів у країнах світу. І, до речі, дуже цікаве вийшло дослідження цьогоріч про те, якою є репутація різних країн світу, і вона вказує про те, що Сполучені Штати із репутацією та держави своєї 30-го місця у світі, яке було в 24-му році, спустилися на 48 місце. Це глобальне дослідження, яке визначає репутацію різних країн. Тобто їхнє лідерство і сприйняття як країни, яка точно знає, як треба, вже десь далеко в минулому. І Трамп зруйнував відчуття того, що Сполучені Штати можуть лідувати процес і бути там натхненниками для змін на краще. І все більше країн стають звертати увагу на інші держави в прийнятті своїх рішень, дехто закривається і вибудовує якусь власну політику. Тобто зараз тут якогось блокового такого голосування точно немає, і за кожну країну ведеться величезна боротьба.
Попри запевнення американських посадовців, що зміни покликані зробити резолюцію більш інклюзивною і орієнтованою на майбутнє, західні дипломати неофіційно розглядають це як частину ширшої тенденції, тобто прагнення зменшити згадки про російську агресію у багатосторонніх форматах.
Питання не в термінах, сказав один високопосадовий європейський дипломат, залучений до переговорів. Йдеться про те, чи світ і надалі визнаватиме російську окупацію незаконною, чи почне сприймати її як даність.
І, власне, у міру наближення голосування союзники сподіваються, що Білий дім таки перегляне свою позицію. Але наразі сигнал від адміністрації виглядає однозначним: відданість Америки захисту кордонів України, колись основа трансатлантичної єдності, знову стала предметом торгу. І, як ви пам'ятаєте, Дональд Трамп вважає, що що-що, а торгувати він вміє. Утім, як показують численні зустрічі і розмови з Китаєм, Угорщиною, Хамас, Росією, не завжди.
Що мені ще й досі не дає втратити віру в майбутнє і в те, що воно в нас є, це, звісно, ну, окрім Збройних сил України, це підтримка, яка росте і в самій Америці, і серед республіканців.
Harvard Poll є така американська дослідницька соціологічна компанія. На початку листопада провела опитування серед американців. Сьогодні побачив в Телеграмі ширяться такі матеріали. Телеграм Тарас Григорович повідомляє, хороший канал, до речі, зайдіть, підпишіться, хороші новини публікує. Результати показують, що за останні півроку дуже класно змінилося ставлення республіканців і загалом американців до України. Що ключове і важливо, мені сподобалося, що дві третини американців схвалюють постачання наступальної зброї України. При цьому зберігається двопартійна підтримка як серед і демократів, і республіканців на нашу присутність. І що ключове, так само дві третини американців не готові сьогодні поступатися, не так, не поступатися, а не готові сприймати те, якщо Україна піде на перемовини з Росією з поступками. Вони це вважають, що це є удар по американцях. І насправді це на фоні всього, що відбувається, знаєш, такий прогрес, суттєвий прогрес з часів овального кабінету, хороша комунікаційна медійна робота, яка була пророблена сьогодні і дипломатами, і офісом президента, і командою президента, самим президентом, який риторику змінив. Згадай, як на початку року він намагався натиснути на жалість, приїжджав в овальний кабінет, так ось до вас війна прийде. На що йому там відповідали Трамп, що це за океаном, а Венс сказав, що він на Google Maps війну дивився. То натомість зараз вже говорять силою мови, мовою сили, перепрошую, тим, що дивіться, у нас то за літо карти є, 27% російських НПЗ вивели з ладу, 35% російського морфлоту виведено з ладу, і ми в акваторії Чорного моря встановили контроль на західній його частині. 7 мільярдів доларів втрати від того, що наші FPV-шки ваші російські літаки потрощили під час павутини. Ось наші карти, і це правильна риторика, яку треба обирати, коли при владі МАГА, коли при владі республіканці і Дональд Трамп.
І зброя, яка продовжувала, кажуть, надходити навіть під час шатдауну у США.
І з тієї інформації, яку я володію, зброя продовжує надходити. Можливо, не в тих об'ємах, яка би могла би бути, але зброя надходить і від партнерів з Америки, і від європейських країн. І тут питання шатдауну, що те, що робить НАТО і роблять наші партнери по коаліції охочих, по системі PURL, коли за гроші європейських партнерів закупляється зброя в Америці, передається нам, вона працює. І окремі постачання йдуть від окремих країн так само. І скандинавська модель дронова працює. Тобто Є велика перевага, знаєш в чому? Що після приходу Трампа і всіх цих скандалів ми диверсифікували надходження. У нас зараз немає такого, що ми на всі 100% там залежні від Штатів. В Штатах shutdown, ми перекрили PURL ом. В Штатах shutdown ми перекрили скандинавською моделлю, співпрацею з Великобританією, з європейськими країнами. Тобто деякі кризи нам пішли на користь, і ми зробили, як в хорошому нормальному бізнесі і менеджменті, диверсифікували ризики.
Тому не давайте паніці себе охопити. І кожного разу, як думаєте, що все пропало, краще скидайте гривню на збір для 115-ї ОМБР. Бо поки вони там не дають російському окупанту просунутися вглиб українських територій, ми тут маємо зробити все від нас залежне, щоб вберегти їх життя на лінії фронту, зокрема за допомогою авто з ребом. До зустрічі за 24 години.